Народ, всім привіт, дай Боже. Сьогодні хочу показати, як я виготовляю просту, але дуже ефективну снасть для ловлі коропа, ляща та крупного карася. Снасть дуже проста і виготовляється дуже швидко. Для виготовлення потрібна така кришечка від кривозерської води 6-літрової, грузило ластівчин хвіст, ось таке скользяще грузилко 50 грам зі сквозним отвором, два вертлюжка, один поменше, один більший для кріплення монтажа, та такий коротенький саморіз. Ну і з крючків будемо використовувати крючки К1 10 номеру. Що ж, почнемо виготовлення. Для початку підготуємо нашу пробку до використання. А для цього нам потрібен звичайний паяльник. Паяльник з гострим жалом. Розігріваємо паяльничок і робимо перший отвір. Отвір робимо не по центрі, а трошки в сторонку, сантиметр від центра. Це для того, щоб основна жилка, виходячи з грузила, входила в нашу годівничку. А з боків зробимо отакі великі отвори, щоб краще вимивалася наша прикормка. Можна більше, можна менше. Я роблю 5 отворів по кругу. Ці отвори дозволяють нашій прикормці на течії гарно вимиватися. Снасть дуже ефективна і дуже гарно працює в місцях, де замулене дно, в тих місцях, де годівнички провалюються у дно і риба не може взяти нашу прикормку. Ця годівничка типу банджо, але має певні відмінності. Також вона чимось схожа на метод флет. Ну що, далі нам потрібно буде зафіксувати наше грузило на нашій пробці. Прикладаємо так наше грузило. Ластівчиний хвіст ідеально підходить для цієї годівнички. Робимо так, щоб сквізний отвір з грузила зівпадав з отвором в нашій кришці. Беремо звичайний саморізик і за допомогою викрутки або шуруповерта вкручуємо наш саморіз. Так, приставили рівненько і все, можна зафіксувати. Дивіться, щоб саморіз не попав у сквізний отвір нашого грузила, щоб потім можна було проселити нашу жилку.
Ось так, зафіксували. Ну, залишилося трішки підтягнути. Поправили отвори. Все, можна затягнути. Можна фіксувати двома саморізами, можна використати для цього і звичайні закльопки. Але ми по-простому робимо саморізами. Затягнули. Не бійтеся, пробка не буде перекручуватися, бо основна жилка буде фіксувати додатково наш вантаж і нашу пробку. Так, всі отвори зівпали, годівничка наша готова до використання. Зберемо наш монтаж. Для основної жилки ми будемо використовувати шнур діаметром 0,5 мм. Заселяємо наш шнур. Спочатку в грузило, а той кінець, який вийшов з грузила, ми заводимо в нашу пробочку. Монтаж сквозний, дуже чутливий, будемо відчувати найменшу покльовочку. Для фіксації нашого вертлюжка ми використаємо отаку бусину діаметром 5 мм. Можна використовувати і меншу, головне, щоб не проскакувало в наш отвір. І прив'язуємо звичайний вертлюжок. Можна використати петлю, можна завідне кільце, але ми поставимо малесенький вертлюжок 8 номеру. І затягнули. Лишній хвостик відрізаємо після того, як затягнемо. Що ж, бачимо, що зафіксувалося гарно, нам залишилося прив'язати наші гачки. Але перед цим для зручності прив'яжемо вертлюжок зверху монтажа, до якого ми будемо фіксувати нашу основну жилку. Використаємо такий звичайний вертлюг, який не ржавіє, снасть не буде закручуватися і зручно буде змінювати монтажі. Звичайним вузлом, затягуючою петлею і затягнули. Лишній хвостик відрізаємо.
Використовуємо гачки Hayabusa K1 10 номеру. Вони ідеально підходять для ловлі ляща, некрупного коропа такого до 2 кг та крупного карася. Гачки дуже гострі, довго тримають гостроту та не ржавіють. Прив'язуємо до шнура діаметром 0,4 мм. Чому не тонший? Тому що коли товстенький шнур, не будуть перекручуватися гачки в нашій годівничці. Годівничка наша працює як соска. Так, підзатягнули. Гачки прив'язуємо зручним способом. Длина поводка будемо використовувати 5-6 см. На шматку шнура длиною 15 см прив'язуємо два гачки з обох сторін. Намотуємо 4-5 разів і кінчик запускаємо. Затягуємо. От, і посередині ми зараз з вами зробимо петельку, звичайну петлю вісімку. Ось такі в нас вийшли два поводка. Можна використовувати різну довжину поводка, один длінший, один коротший. Я вже зроблю однакового розміру довжиною 5 см. І цю петельку способом петля в петлю заводимо в наш вертлюжок. Снасть дуже добре закидається, далеко летить. Можна ловити на великій глибині, також дуже ефективно працює в місцях, де замулене дно. Годівничка не провалюється на дно. Єдине, що прикормку краще використовувати з високою клейкістю. Буде більш ефективно. Додаткові пружинки ми в пробку не ставимо, тому що наша прикормка буде так добре триматися. Дуже ефективно працюють саме силіконовий опариш, силіконовий мотиль, силіконова кукурудза. Окрім того, можна використовувати одну натуральну приманку, одну штучну. Комбінований метод. Ось так дуже класно забиваємо нашу прикормку з сильним ароматом. І вушка можна впихнути в нашу прикормку. Можна просто заліпити прикормкою.
Дуже сильний запах у прикормки. Ось так заліпили. При подачі ніколи пробка не буде падати гачками на дно. Завжди будуть гачки знаходитися зверху на нашій прикормці. Снасть чутлива, ефективна, не один раз вже виручала на рибалці. А всім, кому сподобалося моє відео, ставте палець вверх. До зустрічі на наступній рибалці.